Jamendo.com.
Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. Пам'ятник АТО, два переворота, новий отаман, візит в Блед, переможний старт. 22 червня на календарі, неділя і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. В понеділок, 16 червня, тоді як рік тому відбулася антитерористична операція проти ЛГБТ-повстання. За один день наші військові змогли його майже придушити і звільнити всі села та місто Герцизьк в той день. За час АТО загинуло десяток наших солдат, а за час чотириденної окупації й десятки мирних селян. І про це нам нагадав пан гетьман Рунь Вейцорії Павло Скоропад, який стоїть на фоні нового побудованого пам'ятника героям АТО. Тож він тоді звернувся громадян і висловив співчуття до родичів загиблих. Згодом о 20:00 відбулась загальнонаціональна хвилина мовчання.
Дорогі громадяни Рунь-Вейцорії, минає рік з того дня, коли 16 червня 2024 року на нашій землі розгорнулися трагічні події, які ввійшли в історію як ЛГБТ-повстання. Сьогодні я звертаюся до вас, аби з гідністю і мудрістю згадати ці випробовування, дати їм справедливу оцінку і підтвердити наш спільний шлях до злагоди, порядку та миру. Тоді, коли група осіб, прикриваючись гаслами рівності, вдавалася до збройного протистояння, наш обов'язок був захистити державу, забезпечити спокій громадян та зберегти єдність Рунь-Вейцорії. Антитерористична операція, яку ми були змушені розпочати, мала єдину мету – відновити конституційний порядок та убезпечити мирних жителів від ескалації насильства. Ми з сумом згадуємо всіх, хто загинув у тих подіях. Кожне життя безцінне. Ми вшановуємо пам'ять загиблих і водночас пам'ятаємо, що держава не має права стояти осторонь, коли її стабільність загрожує радикальні дії, незалежно від ідеологічних чи інших мотивів. Рунь-Вейцорія була і залишається домом для всіх її громадян. Ми визнаємо право кожного на гідність, свободу і самовираження, але ми ніколи не допустимо, щоб будь-який рух, незалежно від його вимог, перетворювався на силове протистояння проти законної влади. Сьогодні, оглядаючись на події минулого року, ми маємо винести урок. Шлях змін – це шлях діалогу, поваги та законного порядку.
Ми готові і надалі працювати над тим, щоб кожен громадянин, незалежно від його переконань, мав можливості бути почутим, жити у безпеці та в мирі. Закликаю всіх до єдності, взаємної поваги та мудрості. Ми одна країна, ми один народ. Разом ми здатні подолати будь-які випробовування. Хай живе Рунь-Вейцорія та її народ.
В той же день Борис Грунько увечері звернувся до народних депутатів з оголошенням, що 17 червня відбудеться позачергове засідання Вищого Вейцоріуму. Він хотів обговорити з нардепами ряд питань, навіть погрожував тим, що якщо хтось не прибуде на засідання, у того заберуть мандат. Шалений тиждень відбувся в нашій країні, де відбулося аж два підряд переворотах. Як все відбувалося і як тепер має жити країна, дивіться в сюжеті. Ніхто не знав, що тоді станеться різкий поворот для країни. Отаман-міністр Борис Грунько вирішив узурпувати владу. Перше, за що проголосували, це надання більших повноважень парламенту, тоді його прийняли без опору, але далі пішов сюр. Губернами вдалося проголосувати за однопартійний устрій в країні, за відміну парламентських виборів, які мали відбутись 1 липня, змогли надати абсолютні повноваження для Грунька, заморозити будівництво фондової біржі та дозволили впускати фарсійські війська на територію країни. Від цього опозиція збунтувалась і знізвідки дістала піротехніку. Згодом вийшов отаман-міністр, який хотів заспокоїти усіх і в результаті закінчив засідання, де він підсумував результат. Від цього ви маєте почути емоції лідера фракції «Правий рух» Антона Тарасенка.
Вибачайте, но це вже піздець. Що собі дозволяє ця партія губернів, ці свині під олігархами?
Після такого сам гетьман, а згодом міжнародні партнери, Білорусь, Японо-Китайська Республіка, Ленгрія, Платонія та Армалія не визнали перевороту і запровадили санкції. Згодом Богдан Колесніков оголосив, що звільняється з посади міністра економіки, а з 23 червня припинятиме повноваження свої Юрій Чуйко, колишній спікер парламенту. Згодом тренер збірної Вейцорії з футболу просить міжнародних партнерів не викидати збірну зі змагань і підтримати народ своєї країни. Вже з наступного дня першим вибухає Таллін, біля МДА проходить протест проти узурпації влади. І вже потім Генеральний штаб збирає нараду, де в підсумку він нікого не підтримує і тому армія воювати проти народу не буде. Вже згодом бунти почались в Бледі та Женеві, а з 20:00 вже в Квії почався збиратись народ. Вже 9 червня до мітингів приєднуються Каунас та всім на диво Харцизьк, В Квії вже 400 мітингувальників, які змогли забарикадувати центральні входи. В Герцизьку відбувається саботаж, а до країни прибуває президент Японо-Китаюстської республіки Максима Заслужений. МЗС Фарсії оголошує, що визнають нову владу. Гетьман запрошує до свого будинку лідерів опозиції, президента Заслуженого та головнокомандувача Збройних сил для обговорення подальших кроків. В той момент після розгону в Бледі, люди прийшли ще з більшою силою і спалили міську раду та витягнули звідти мера міста і посадили його в клітку. 20 червня. Люди в Герцизьку вийшли проти їхнього мера, який підтримав переворот Грунька. Гетьман разом з гостями завершили зібрання в його домі, де оголосили, що запрошують Бориса Грунька до Вищого Вейцоріуму, де має відбутися позачергове засідання, на що той погоджується. В той момент поліція та внутрішні війська хотіли взяти зброю для придушення повстанців в Бледі, але військові не дали цього зробити їм і тому штурму Бонда не відбулось. Вже 21 червня були повідомлення про захоплення складів в столиці та деяких інших містах. До столиці прибуває техніка, люди на квадратній площі активізувалися та зібралось віче біля Вищого Вейцоріуму, де згодом туди крокував Павло Скоропад. В той час, коли гетьман оголошував, що парламент розпущено, партія губерній поза законом і влада тимчасово переходить до гетьмана, вже в Квії, Одесі, Харцизьку, Герцизьку, Чернігові та Женеві озброєні солдати почали захоплювати місцеві МДА. Згодом вийшло так, що Борис Грунько та деякі його близькі по фракції втекли з парламенту і згодом його партійці пройшлись маршем ганьбою та були затриманими. Потім гетьман вийшов до народу, де оголосив пункти з грамоти до всього вейцорського народу, а потім поїхав до Маріїнського палацу, де розпустив Раду міністрів та назначив нового отамана міністра Рунь Вейцорії Федора Лизогуба. І під кінець дня він оголосив, що Борис Грунько та інші втікачі тепер в розшуці, і для них кордони та повітряний з водним просторами закриті. В ейфорії революції о 15:00 гетьман Рунь Вейцорії Павло Скоропад вже виступав перед міністрами в Маріїнському палаці. В той момент він висловив свою недовіру до цього уряду і оголосив про його розпуск. Тож, хто став новим отаманом міністром та що буде далі, дивіться у цьому випуску.
У зв'язку з цим я оголошую Раду міністрів Рунь-Вейцорії розпущеною з цього моменту.
Усі міністерські повноваження призупинено. Тимчасове управління держави переходять до гетьмана Рунь-Вейцорії Павла Скоропада та до тимчасового отамана міністра Федора Лизогуба.
Саме так оголосив свій вердикт пан гетьман. Він офіційно заявив про розпуск уряду, офіційно звільнив міністрів МЗС, МВС, віце-отамана міністра Петра Сурікова, міністра охорони здоров'я, міністра оборони та освіти. Бориса Грунька офіційно відсторонено від посади отамана міністра і замість нього назначають лідера фракції ВСХД Федора Лизогуба. Правитель держави оголосив, що вже в найближчий час вони разом з отаманом будуть формувати новий тимчасовий уряд, який офіційним стане з жовтня. Наші журналісти змогли спитати, що думає Лизогуб, і от що він сказав.
Сьогодні гетьман Рунь-Вейцорії Павло Скоропад ухвалив рішення про призначення мене на посаду отамана міністра у надзвичайно складний для нашої держави час. Це рішення я сприймаю як високу довіру і водночас величезну відповідальність перед народом Рунь-Вейцорії для мене. Моя позиція чітка. Я не визнаю узурпації влади партії губерній, я засуджую бездіяльність попереднього уряду, який зрадив волю народу. І я рішуче виступаю за відновлення вільного політичного процесу, проведення чесних виборів та негайне припинення репресій проти опозиційних сил і так далі. Мій новий уряд, який сформується в найближчий час, працюватиме у повній координації з гетьманом, армією та народними громадянами для ліквідації нелегітимних структур, що намагаються узурпувати владу, а також для відновлення конституційного порядку. Ми повернемо народові його голос, ми припинимо корупційне свавілля, ми не дамо Рунь-Вейцорії на поталу зовнішнім впливам, які сьогодні стоять за спиною партії губерній. Я закликаю всіх громадян до єдності, до дії та до віри. Рунь-Вейцорія вийде з цієї кризи ще сильнішою, ще більш згуртованішою і більш поважливою до себе. Тож, хай живе Рунь-Вейцорія та її світлий народ.
Сьогодні гетьман Рунь-Вейцорії Павло Скоропад відвідав місто Блед в Одеській губернії. Тоді його запросив новий мер міста, щоб подивитися на місто після фіолетової революції та визнати новообраного мера. Нашим журналістам вдалося подивитися місто та що сказав керманич країни. Саме так виглядає зараз місто, в якому 3 дні тому відбувались штурми міської ради та в результаті її спалили і протестувальники взяли місто під свій контроль. Протестами в місті відповідав цей чоловік, Ярослав Фавчук, якого згодом народ на віче обрав його новим мером міста. Гетьман прибув до міста по запрошенню і от що він сказав.
Дорогі жителі міста Блед Одеської губернії, щиро вас підтримую в тому, що вибрали праведний шлях, тому підтримку нашої революції, нашої зміни влади, і ви не дали тому, що вашу владу узурпували. Я визнаю ваші позитивні кроки до нормального життя, а також визнаю обраним народом вашого нового мера Ярослава Фавчука. Тому передаю повноваження мера міста йому.
Цікаво, що за червень в місті народилась трійня в однієї сім'ї і вони були присутні на візиті гетьмана, і для наших журналістів вони стали улюбленими. Мер подякував словам гетьмана і от що він сказав.
Щиро дякую пану гетьману, а особливо народу міста Блед, за те, що вони довіряють мені у розвитку та налагодження життя в самому місті. Тому дякую їм, дякую йому за визнання і надання даних привілеїв, щоб наше місто було найкращим в нашій країні.
Тому сподіваємось, що Блед стане одним із прикладів процвітаючих міст в країні та буде одним із найвідоміших центрів Рунь-Вейцорії. Сьогодні наша національна збірна Рунь-Вейцорії з футболу стартувала на чемпіонаті Майнкрафту з футболу, який проходить в Іспанії. Як закінчилась перша гра та що кажуть гравці, дивіться далі. Перша гра і вже впевнена перемога. Саме так стартувала наша збірна на Мундіалі 25 в Іспанії. Першим суперником стала збірна Тунісу, яку підопічні Миколи Шафіна переграли з рахунком 3-0. Першим м'яч закинув нападник з Курахова Назар Кошовий, а згодом наш нападник з Реалу Владислав Бондар закинув другий м'яч, а згодом на початку другого тайму закинув третій м'яч і в підсумку 3-0 на користь сіробілих. На трибунах в Мадриді були присутні і фанати нашої команди, які символічно принесли окрім національних прапорів фіолетовий стяг, як символ тих подій, які відбулися тими днями. В підсумку тренер та гравці грою були задоволені та задоволені були і діями суперника. Тому ось сказали вони.
Доволі задоволений грою нашої збірної, також особливо задоволений грою Тунісу, тому що це їхній дебют на такою велику змаганнях, і вони перші хвилини матчу одразу бачили, яке атакувальний футбол, перепрошую, грають. І здавалось нам, що ми могли пропустити. Але завдяки грі наших гравців ми виграли суху. В принципі, скажу чесно, матчем задоволений з обох сторін.
Гравці Тунісу також атакували, мали хороші нагоди пробити мене, але завдяки захисникам, а іноді моїй майстерницькій грі ми змогли перемогти. Тому я скажу, що Тунісу треба віддати належне. Вони поборються і, можливо, в майбутніх роках вони покажуть себе на найкращому рівні. А це їхній дебют, тому все зрозуміло, що для них ще це лише початок великого шляху в великому футболі Майнкрафту.
В нашій групі Вейцорія займає перше місце, також в нашій групі господарі, іспанці перемогли нашого майбутнього суперника з таким же самим рахунком 3-0. Наступну гру наша збірна проведе проти збірної Туркенії 24 червня о 18:00. Слідкуйте за всіма подіями на телеканалі Блокспорт ТБ та в телеграм-каналі Рунь Вейцорії. Також слідкуйте на нашому Ютубі аудіозаписи наших матчів. Прощаємося з вами до 29 червня, вболівайте за нашу збірну та слідкуйте за новинами в країні після переворотів, а вам бажаю усього найкращого.